Будівля Дніпровського художнього музею – ще одна пам'ятка архітектури, що постраждала внаслідок російської атаки по місту.
Тупо в центр города.
Зі страхом згадує тридцяте вересня директорка Людмила. Каже, то був звичайно робочий день. Від ранку працівники музею готували виставкові зали до нової програми. Як тільки пролунали сигнали повітряної тривоги, весь колектив спустився у сховище.
Пам'ятаємо і, мабуть, дуже довго ще будемо пам'ятати. Це був такий свист, такий гул і такий гучний-гучний вибух.
Перше, що побачили працівники музею, повернувшись з укриття, це розтрощені шибки, вибиті двері та вибоїни у стінах.
Серце кров'ю обливається, коли ти е, працюєш в звичному режимі, в твоєму закладі проходять і лекції, і відкриття виставок, і майстер-класи. Таке живе місто, і ти бачиш, що на твоїх очах ну, руйнується, руйнується вся твоя робота, всі твої плани, які е, у нас складено план виставок до кінця року. І це все руйнується одномоментно. Оце е, наслідки тридцятого. Будівля стара, стіни міцні, але вибоїни, вибоїни, вони залишилися.
Загалом через ворожий удар у музеї вилетіло сімдесят два вікна, дев'ятнадцять міжкімнатних дверей, постраждала й покрівля. Проте колекція експонатів, яка налічує понад десять тисяч предметів, дивом уціліла.
Унікальна колекція музею завдяки відповідним діям співробітників музею, міської влади була збережена і не пошкоджена. Були проведені відповідні роботи щодо її консервації, відповідні роботи щодо відновлення роботи, функціональної роботи будівлі проведено. І на сьогодні ми потроху рухаємось до того, щоб відновити взагалі функціонування цієї культурної установи. Наразі триває оцінка збитків, а потім відбудеться відповідна робота щодо відновлення елементів конструкції та повернення до нормального функціонування цього музею.
Крім того, російська атака залишила по собі символічний знак – понівечену вивіску, на якій не вистачає літер. Співробітники трактують її по-своєму. Як би худо не було, музей ніколи не облишить цих стін.
Війна, але життя триває. Не можна жити постійними повітряними тривогами, не можна жити а, вибухами. Ми проводили своєрідну арт-терапію. У нас свій культурний фронт, і ми не зупинялись ні на хвилину.
Тому я, <laughs> ну, думаю, що завдяки підтримки нашої міської ради, ну, ці роботи відновляться, ми продовжимо свою роботу.
Олександр Гладуш, Юрій Даницький, ДніпроTV.